Всіх вітаю, друзі, з вами УкрАгроДеталь. В сьогоднішньому відео хочу вам показати підкачку на паливну апаратуру юмз мтз. В кінці відео прийдемо до висновку, яку ж все ж таки краще поставити, щоб вона вам працювала. І так, пропоную вам роздивитися два варіанти. Звісно, це буде аналог, але один буде стандартний китайський, а один буде преміум варіант, тільки вже виробництво Україна. Давайте почнемо з варіанту китайського. Значить, він ось так просто виглядає. Червоний, ніяк не підписаний, ось якесь маркування і все. Тобто ось так він виглядає, ну, по стандартному якби. Якщо ми беремо Україна, по-перше, нагадаю, як він називається, Ч Т А, паливний насос низького тиску. Ось так от. Значить, він виглядає, по-перше, характерно, він змащений. Солідол чи якась інша змазка. Є гравіювання, що це Ч Т А, а не якась підробка. Е, також є заглушка, тут її немає. Е, навіть з китайськими, до речі, скажу, що вони приходять додаткові от такі штуцера, ще два штучки, окремо від цього. Так, і знизу теж тут є заглушка, тут її немає. Ну, це така якби характеристика, як вони виглядає, виглядають. А тепер в чому проблема? Тому що дуже багато клієнтів скаржаться на те, що купив підкачку, два-три дні попрацювала і не підкачує. Починає знов шукати іншу підкачку. Е, як я чув, проблема саме в цьому солдатику, тобто саме в поршні. От дивіться, два варіанти. Зліва у нас стандарт, як тут лежить, справа Україна Ч Т А. Значить, проблема саме в цьому поршні. Втулка, як її кожен називає. Якщо у нас йде Китай, то вона завжди йде пластикова. Я так зрозумів, що з часом вона просто стирається і просто не підкачує вам. І, звісно, і саме кільце ось це ущільнення. Якщо ми беремо е, Україна Ч Т А, то даний поршень, він іде стальний, металевий. І, звісно, тут іде ущільнення більш якісне, тобто саме це кільце краще. От, в принципі, напевно, і в цьому саме проблема. Але за це ви е, платите більше. Якщо е, брати стандарт, він буде вартувати чотириста дев'яносто гривень, покращений варіант е, сімсот дев'яносто, то ось отакий варіант буде вартувати тисячу сімсот гривень. Але ви один, один раз купили і забули про таку проблему. Воно вам буде працювати не гірше від оригінальної підкачки МТЗовської, наприклад.
Тому, друзі, на ваше питання я, напевно, відповів. Все ж таки, яку краще взяти, обрати, звісно, вам. Якщо якісь у вас залишились питання, то, будь ласка, звертайтесь по номеру телефону, зможемо вам провести консультацію або пишіть ваші питання під цим відео. Всім дякую та до зустрічі!